Три популярні міфи. Підходять такі, слухай, скільки тобі платять?
Волонтерська діяльність в Українському Червоному Хресті не компенсується фінансово.
Український Червоний Хрест – це лише про гуманітарну допомогу. Що відповідати таким людям? Я просто ні, ну, я не розумію, що там молоді робити, там ж нема чим зайнятись.
Молодь має дуже багато можливостей.
Я хочу це, але можна ще й це. Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо говорити про е, міфи про Український Червоний Хрест. Сьогодні я з Вікою. А, дуже часто я чую від друзів, знайомих, одногрупників, навіть від батьків чула якісь такі міфи, які на голову не налазять. Того сьогодні ми з Вікою розберемось трошки в цьому детальніше. Вона поділиться корисною, цікавою інформацією.
Та, я скажу, що мене звуть Віка, я волонтерка в Українському Червоному Хресті вже трошки більше двох років і впевнена, що в нас сьогодні кілька міфів та вдасться і розбити.
Да. Перший міф, який ми сьогодні розберемо, це те, що Український Червоний Хрест – це лише про гуманітарну допомогу.
Та, це дійсно один із дуже-дуже-дуже поширених міфів, напевно, через те він став таким потужним, тому що Український Червоний Хрест з початку повномасштабного вторгнення активно займався напрямом діяльності саме видачею гуманітарної допомоги, тому, можливо, це люди найчастіше бачили і сформувався цей стереотип, що Український Червоний Хрест – це лише про видачу гуманітарної допомоги. Але, звичайно, це не так. Український Червоний Хрест має надзвичайно широку палітру напрямів діяльності, і розкажу, напевно, трошки детальніше про них. Почну з того, що реалізується саме в нашій місцевій славутській організації. Почнімо, наприклад, із напряму першої допомоги. Це напрям, який покликаний навчати населення навичок надання першої допомоги. Ми говоримо про саме першу допомогу, а не першу медичну. Тобто це та допомога, яку може надати за наявності певних навичок кожен там пересічний громадянин або громадянка. Наші навчені волонтери, вони проводять різнотипові зустрічі, різні за тривалістю. Це можуть бути майстер-класи, семінари, тренінги тощо. Воно може тривати від двох годин там, до двох, до дванадцяти годин. І навчають бенефіціарів, звичайне місцеве населення, навичок надання першої допомоги. Окрім того, якщо рухатись далі по напрямах, це, наприклад, психічне здоров'я та психосоціальна підтримка. Це напрям, який досить актуальний саме у наш час, тому що усі верстви населення потребують підтримки психосоціальної, тож цей напрям реалізується у вигляді сесій, але сесії абсолютно для різних вікових категорій, починаючи від дітей, дорослих і закінчуючи людьми похилого віку. Тобто саме ці сесії в цьому напрямі охоплюють ем, Кожну із вікових категорій населення. Під час цих сесій люди мають можливість отримати соці... психосоціальну підтримку, розвантажитися, можливо, десь заспокоїтися, здобути якісь важливі соціальні навички, освоїти якісь техніки для самозаспокоєння тощо. Рухаючись далі по напрямах, гуманістична освіта, напрям, який особисто мені дуже близький, тому що я є лідеркою цього напряму, це напрям про розвиток особистості. В рамках цього напряму ми навчаємо молодь, навіть не навчаємо, напевно, спонукаємо молодь розвивати власні різноманітні навички, і в контексті цього напряму існує, реалізується три молодіжних ініціативи. Та, тож цих три ініціативи, вони різні, але вони мають на меті давати можливість молоді зрозуміти, що Український Червоний Хрест – це чудова платформа для а. саморозвитку, б. для реалізації власних ідей і, е, не знаю, для можливостей. Ще по напрямах згадаю про соціальні послуги та догляд вдома. Це теж один із широких напрямів, у якому наші волонтери і волонтерки е, допомагають людям, які цього потребують, із наданням певних соціальних послуг, умовно прибрати, приготувати їсти, сходити до магазину. Якщо ці люди не можуть зробити цього самостійно, наші волонтери напряму соціальні послуги та догляд вдома радо з цим допоможуть. Згадаємо і про гумані... гуманітарну допомогу, те, про що ти й запитувала. Так, цей напрям існує. Ми видаємо гуманітарну допомогу в межах своїх можливостей. Не завжди виходить робити це супервеликими об'ємами, так як було на початку повномасштабного вторгнення. Але, тим не менше, ми за можливості намагаємося це робити. Так, але окрім того, що назвала я, у нашій організації реалізуються інші напрями, а загалом у Українському Червоному Хресті досить розвинутими є напрями, наприклад, реагування на надзвичайні ситуації, що теж немало актуально у наш час. Це про те, що загони швидкого реагування злагодженій роботі своїй виїжджають на місця, де стаються надзвичайні ситуації, і допомагають державним і недержавним службам впоратися із їх наслідками. Крім того, згадаємо про напрям мінної небезпеки, під час якого нас навчають правильному поводженню із місцевостями, що можуть бути підданими замінуванню, наприклад. А, а також напрям, наприклад, адаптації до кліматичних змін, в рамках якого проводяться якісь різноманітні екологічні акції, екологічні ініціативи, що допомагають у наш час адаптуватися до кліматичних змін, які відбуваються. Більш детальніше з напрямами діяльності, які я зараз не всі назвала, можна познайомитися на нашому сайті Українського Червоного Хреста.
Ем, наступне, що дійсно, напевне, мене просто приводить в шок <laughs> кожен раз, коли я це чую, е, оці е, вбивчі фрази «А скільки тобі платять?»
Угу.
А коли я кажу, мені ніхто не платить. Так ти ж волонтерка, тобі мають платити. І волонтерка — це не про, ну, не про те, що тобі платять, це не та робота, це про те, що ти хочеш сама це робити, нібито.
Угу.
Що, ну, що взагалі ти чула це?
<laughs> Звичайно, я чула. Я чую це всі два роки. І насправді дійсно це те, про що говорять багато, але мені здається, що зараз ми потрошечку від цього відходимо, і люди більш усвідомлюють, що таке.
Та люди просто підходять такі, слухай, скільки тобі платять? Може мені теж, ну, типу, якщо там нормально платять.
<laughs> І що тобі, що ти кажеш, коли тобі кажуть, що ні, не платять?
Ну, я кажу, ну мені не платять, я сама якось пішла, що ти там забула.
Так, насправді тоді слід говорити про те, що волонтерство саме по собі це діяльність, якщо повертатись до традиційних визначень, так, це діяльність, яка е, здійснюється людьми добровільно і на підставах того, що вони не керуються ніяким прагненням отримати вигоду за це, е, і ця діяльність соціально спрямована. Е, ми говоримо про те, що наші волонтери в Українському Червоному Хресті підпадають під це визначення, тобто волонтерська діяльність в Українському Червоному Хресті не компенсується фінансово. Наші волонтери не отримують компенсації, заробітних плат і того, що от все, про що говорять в таких стереотипах. Насправді, крім того, оскільки ми не можемо платити людям гроші, у нас розвинута система нефінансової мотивації. Вона дуже ем, вдосконалюється і вдосконалилася за минулих, наприклад, там рік-півтора, мені здається, це на мій погляд. І ця система нам дозволяє заохочувати волонтерів до діяльності і, скажімо так, бути вдячними їм за їхню діяльність шляхом не того, що ми їм даємо гроші, а шляхом якихось нефінансових штук, організація постійна щомісячних волонтерських формальних та неформальних зустрічей, організація спільних заходів, спільних, я не знаю, спільного часу проведення, назвімо це так, де люди мають можливість поспілкуватися, отримати задоволення і, не знаю, можливо, здобути щось нове для себе. Назву кілька прикладів варіантів нефінансової мотивації, яка запроваджується у нашій організації. Наприклад, організація спільного дозвілля, відвідини боулінгу були кілька місяців тому, не так давно. Волонтери мали можливість скористатися послугами фотографа, точніше фотографині у рамках сертифікатів, які їм були подаровані Українським Червоним Хрестом. Крім того, часто наші партнери роблять щось, що ми могли б, чим ми могли б заохочувати волонтерів до більш активної діяльності. Наприклад, маємо можливість тішити їх квиточками у кінотеатр час від часу, бо маємо дуже хороших партнерів.
Це дуже мило.
Загалом, да, це не все, але це з основного. Скажу про те, що є і оплачувані позиції. Тобто у нас є співробітники, це посада голови і фахівця організації. Це ті посади, які, в рамках яких ми можемо говорити про матеріальні компенсації. Ці люди мають певне визначене технічне завдання, згідно з яким, виконуючи ці завдання, вони можуть розраховувати на компенсації, але це вже посада співробітника. Хоча наші співробітники поєднують в собі і співробітників, і волонтерів, і все, що можна собі уявити.
Супер. Е, а ще це, це мені здається, ще гірше, ніж це, а скільки тобі платять? Е, це те, що так в Червоному ж Хресті там всі тільки літні люди, а що ти там забула? Що там молоді робити? Там ж нема чим зайнятись. Куда? Чо, що відповідати таким людям? Я просто ні, ну, я не розумію. Мене коли питають, я така, е- що ж тобі на це сказати-то?
Я думаю, з часом перебування в нашій організації ти зрозумієш, що це точно-точно не так, пересвідчишся на нашому прикладі. Але скажу про те, що дійсно стереотип досить укорінений сильно в масах, в населення, але мені здається, що впродовж минулих двох років за діяльність нашої організації ми намагаємося спростовувати цей стереотип, тому що молодь – це не те, що є нашим майбутнім, точніше, не тільки те, що є нашим майбутнім, а те, ті, хто є нашим теперішнім. І в нашій організації, в Славутській, молодь – це один із тих рушіїв, який змушує нас розвиватися. І це ті люди, які до нас приходять повсякчас, і завдяки яким втілюється дуже багато різноманітних ідей. І тут вони знаходять багато можливостей для себе, тому це їхнє волонтерство корисне і для нас, як для організації, і для них самих, як для особистостей. І розкажу трохи про наші молодіжні ініціативи, які представлені в нашій організації для молоді, і молоді люди можуть стати відвідувачами сесій цих молодіжних ініціатив. Перша з них називається Life Skills, життєві навички. Це ініціатива, яка Дає можливість молоді під час неформальних сесій навчитися і здобути якісь певні навички, які корисні для розуміння себе, для керування своїми емоціями, для співжиття з іншими, життя у суспільстві тощо. Тобто це ті навички, які нам дають можливість справлятися з щоденниками, з щоденними викликами у суспільстві і змінами. Да, друга ініціатива «Спринт» – це ініціатива, яка полягає у створенні і реалізації молодими людьми невеликих соціально значимих проєктів. Тобто вони збираються і групами під час п'ятигодинного воркшопу створюють проєкт, який націлений на вирішення певної проблеми у громаді, невеликої проблеми, а, та тим не менш. І потім ці проєкти реалізуються цими ж молодими людьми за підтримки Українського Червоного Хреста. Ця ініціатива дає можливість зрозуміти молодим людям, що кожен із нас, незалежно від того, ким він є, може щось змінити, може змінити громаду на краще. І третя ініціатива – це Y A B C, це англійська абревіатура, яка українською розшифровується як «Молодь як агенти поведінкових змін». Ця ініціатива теж реалізується в форматі невеликих сесій, зазвичай годинних, і під час них, проживаючи досвід певних активностей, молоді люди мають можливість зрозуміти щось, сприйняти досвід від серця до розуму. Тобто відбувається невелика практична частина, під час якої люди проживають певний досвід, і потім ми його аналізуємо під час обговорення. Там ми знову ж таки говоримо про розвиток соціальних навичок, про розвиток важливих навичок особистісних, міжособистісних та зачіпаємо багато важливих тем. Загалом це ініціатива, якими не обмежується діяльність у напрямі гуманістичної освіти. У нас цей напрям – це можливість для втілення багатьох ідей молоді, з якими вони приходять, але, можливо, про це десь трошки згодом.
Ну, я як волонтерка можу цілком і повністю підтвердити те, що ти сказала на рахунок того, що молоді є чим зайнятися, бо дійсно є. І одним із прикладом це саме ця подкаст-студія. Про це ми раніше ще говорили в ранішньому випуску, що дійсно для молоді доволі багато можливостей.
Так, скажу ще про те, що цей простір ще й можливість не лише для запису подкастів, те, про що ми говорили раніше, а й для прост... місце просто для того, аби молодь могла зустрічатися, спільно проводити час в неформальній, комфортній та затишній атмосфері. Тут відбувається багато різних активностей, багато з них є ідеями саме молодих людей, які прийшли до нас і прагнуть спробувати себе в чомусь. Це і вечори кіно, вечори акторської майстерності, це і клуби настільних ігор, і розмовні клуби з англійської мови. Тобто різноманіття активностей, воно дуже велике. І ми не обмежуємо молодих людей в тому, що вони хочуть спробувати. Щось вдається, щось супер добре вдається, щось не вдається. І це окей, це те, що вони пробують робити.
І ми завжди це дуже вітаємо і підтримуємо. Тож цей простір став класною можливістю саме для молоді, для того, щоб розвиватися і пробувати щось нове.
Да, дуже, тут дуже класно. І люди комфортні, і, в принципі, все дуже комфортно. І просто в якийсь момент сидиш такий, а я хочу це, але можна ще і це, і це, і ще розірватися треба, тож таке. <laughs> Це єдиний мінус в цьому, в тому, що дуже багато можливостей. Але так, ми сьогодні розібрали три популярні міфи, почули корисну інформацію, все було спростовано, все зрозуміло, все круто.
Угу.
Дякую.
Та, спасибі.
Да, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки нам і, <laughs> і залишайтесь з нами. Якщо хочете, можете приєднатися до нас, також з нами волонтерити. Ми будемо на всіх чекати.
Угу.